Отаким на війну щось ти, світоньку, вже помилився. Це не воїн, не воїн, прости, неодмінно пробач. Це трудяга, такий, що на воза від втоми б схилився. Це звичайний хлопчина, це просто старанний сіяч. А його на війну, там, де сотнями рвуться снаряди, де дзижчання від кулі частіше дзуміння бджоли. Тільки бачиш, присязі він совісний зовсім не зрадив. Може, ангели хлопця у кращі світи повели. Бо душа іще довго витала отут, біля храму, де спокійне його босоноге дитинство пройшло. Тут зустрічають його на щиті тато й мама, і сестричка в зажурі проводить кортеж за село.